Для входу встановили сміттєвий бак, пофарбували його в золотий, намотали чорне боа, бо бак для чарівної жінки і головної банкірки країни.
Наша Гонтарева кохана нам не дає жити. Нам уже так, вона стала. 5,05 долар повинен бити, а не 50 гривень 50 копійок.
Переслідують пані Гонтарєву, бо їм курс не подобається, а вона в ці хвилини доповідає депутатам, що там із курсом відбувається. Засідання профільного комітету. Там клоунади не буде. Фахова дискусія. За цими дверима триває засідання комітету фінансової політики. Воно закрите. І перед початком засідання голова комітету нам пояснив, що це для того, щоб не роздмухувати ситуацію. Є речі, які в мирний час не можна говорити, а тим більше військовий. Про що говорять, припускають фінансові експерти. Останнім часом в Україні було три курси – офіційний, міжбанківський та чорний. І різниця між ними була щораз більша. Та МВФ країнам з трьома курсами давати кредитів не хоче.
Религия валютного фонда, Международного валютного фонда не позволяет в стране иметь многокурсие.
Вимога нового траншу – один реальний курс. Гривню відпустили, нехай ринок вирішує, скільки вона коштує.
Ну, мы вчера увидели очень ярко поведение клиентов, то есть люди понесли деньги, доллары, евро понесли в отделение, и вчера вот начались реальные торги. Вчера денег принесли больше, чем купили.
В обмінках нові цінники і помітне пожвавлення. Мають бути долари тепер в обмінках нарешті. До того їх не було. І, пам'ятаєте, Гонтарева навіть сама не могла купити долари, коли останній раз ходила з камерами їх брати. Люди прийшли як продавати, так і купувати, але купують небагато. Чоловік хоче 100 баксів. Ви будете покупати по курсу 25 доларів? А не слишком ли?
Слишком.
Фінансисти на круглому столі кажуть, уже в п'ятницю курс суттєво відкотиться назад. Імпортери не хочуть купувати долара за стільки, але ні по 8, ні навіть по 10 доларів вже не буде.
Но я думаю, что все равно украинцам нужно привыкать к курсам в районе, ну, от 17 до 22. Со средним где-то в районе 20.
І на тривалу перспективу певний оптимізм. В країну приходить валюти вже більше, ніж з неї виходить. Різниця ростиме. Ціна примушує людей міняти імпортні товари на вітчизняні.
Обвальное падение спроса на импорт. Впереди у нас падение спроса на покупку газа, зима заканчивается. Поэтому торговый баланс к лету будет генерировать достаточно большие положительные потоки. Если, конечно, не произойдет резкого ухудшения на Востоке, например, не будет потерян Мариуполь с портом.
Після закритого засідання комітету журналісти питають у депутатів, а чи правда збирають підписи про відставку Гонтаревої. Депутати кажуть, їхній комітет того точно не робитиме.
Я впевнений, що після тих відповідей, які ми отримали сьогодні на комітеті, ті члени, народні депутати, члени нашого комітету, вони не будуть ставити підпис під тим документом.
Пані Гонтарева виходить та журналістів оминає, поспішає у Верховну Раду. Всі хочуть її бачити, одним комітетом не обмежитися. Ті, хто чекав на неї з баком на вулиці, сьогодні знову залишилися без лекції про курс. Вона вийшла чорним виходом. Дмитро Литвиненко, Андрій Барков, програма «Вікна СТБ».